В міській раді знов хочуть виділити ще одну ділянку на схилах біля моря під забудову. Поки що ми зупинили цей процес, але давайте я розповім вам все детально. Є такий дуже ласий шматок землі біля пляжу Ланжерон на схилах. Він класний тим, що він дуже плаский, там майже 2 гектари землі, і тому постійно хтось хоче його забудувати. Ще в 2020 році мерія несподівано знайшла там туалет і маленьку будівлю, яку вона вирішила терміново продати, продала через Прозоро, її купила приватна компанія. Це така класична туалетна схема, коли є якийсь туалет в парку чи там біля моря, його хтось приватизує, потім на праві власності цієї будівлі вони вимагають дати землю навколо цього. Будь-який туалет чи сарай можна реконструювати в усе, що завгодно. І те, що це паркова зона, це нікого не зупиняє. Далі відбулося цікаво, президент Зеленський в рамках своєї піар-стратегії вирішив створити в Україні в багатьох містах так звані урбан-парки. Тобто, коли центральна влада дає гроші місцевим владам на те, щоб зробити якийсь класний парк там, з майданчиками для спорту, з багатьма різними активностями. І тоді це звучало класно, і ми навіть на міській раді підтримали таке рішення, і ми сформували земельну ділянку. Нікуди її не передавали, вона в комунальній власності, але в неї є кадастровий номер, є межі. Потім почалося повномасштабне вторгнення Росії, і вже про всі ці урбан-парки забули. Ніякого фінансування там від центру у нас нема. А ось ця приватна компанія, яка купила ці дві халупи, вона подала в 2022 році в мерію заявку, що вона хоче землю навколо цих будівель. Там дві ділянки, одна 0,3 гектара, інша 0,15. Тобто сумарно 0,45 гектара, 45 соток. Але тоді з ними не був заключений договор оренди. І ось зараз вони звернулись знов з тим, щоб отримати все ж таки договір оренди на цю ділянку біля їхнього майна. Департамент земельних ресурсів сказав, що це дуже забагато. І ще площа під цими двома будівлями 7,5 соток, і ось беріть ось ці 7,5 соток. Але в проєкті рішення, який хотіли винести на цю сесію, яка відбудеться 5 лютого, було написано, що земля передається під будівництво та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Тобто це може бути все, що завгодно. Ми бачили багато разів, як будуються під виглядом рекреаційних об'єктів житлові будинки. Просто не називають його житловим будинком, а можна назвати його санаторієм. Санаторій – це ж рекреаційний об'єкт, так. І поруч також, наприклад, будується зараз паркінг з житловими приміщеннями. А що? А чому ні? І таких дуже багато прикладів, тому дуже важливо не дати приватникам землю на схилах. Коли ми про це дізнались, ми з колегами пішли на цю ділянку, подивилися, що там відбувається. І зараз там вже є реклама гольф-клубу. І саме гольф-клуб Одеса є одним із засновників цієї приватної компанії, яка викупила ці об'єкти і хоче взяти землю. Там вже відбуваються якісь заходи. Я подивився їхній інстаграм.
І там є відео, як вони проводять ігри вже на цій ділянці, хоча вона їм не належить. Вони розчистили ділянку майже 2 гектари, хоча хочуть взяти 7 соток. Ще цікаво те, що їм в цьому допомагала комунальна техніка. Вони показали на відео, як там розчищають цю ділянку трактор, на якому написано КП «Узбережжя Одеси». Ну, тобто, очевидно, що це відбувається зі змовою з чиновниками мерії. Очевидно, що це така схема. Проблема в чому? Скоріш за все, люди, які організували цей гольф-клуб, не є тими, хто хоче забудувати цю ділянку. Скоріш за все, вони дійсно фанати гольфу, підшукали таку класну ділянку, де можна в нього грати, але після того, як ця фірма отримає цей дозвіл на будівництво рекреаційних об'єктів, все може змінитись. У цієї фірми можуть змінитись власники, там запропонувати їм декілька сотень тисяч доларів за те, що вони будуть грати в гольф в якомусь іншому місці. Ось цю ділянку віддадуть під забудову. І нема ніяких простих способів, як цьому завадити. Тільки там перекривати вулиці, якісь мітинги, подавати в суду. І це може роками тривати. І ми вже бачили, як це відбувається на Дельфіні, зі спробою забудувати об'єкт на Дельфіні. Навіщо нам ще один такий? Тому ми категорично проти цього виступили. У п'ятницю, 24 січня, відбулася земельна комісія. Туди прийшли ми з колегами. Від нашої фракції був я та Анастасія Большедворова, також були депутати Наталя Жукова, Олександр Славський, також були депутати від інших фракцій. Всього в земельній комісії 6 чоловік. Для того, щоб прийняти рішення, потрібно 4 голоси. Було 4 члени цієї комісії. Ми всі брали слово, виступали, доводили, що не треба цього робити, не треба голосувати за таке рішення, навіть за 7,5 соток. І врешті-решт за це рішення проголосували лише 2 людини. Обидва вони від партії «Довіряй ділам» Труханова. Хто б міг подумати. Тому тут поки що гарні новини. На цю сесію поки що це рішення не винесено. Я сподіваюся, що далі воно не буде винесено також, тому потрібен розголос, тому я розповідаю про цю історію. Я вважаю, що все, що є в нас схилами, повинно залишатись парком. Це повинна бути пішохідна зона, тому що навіть якщо дозволити їм будувати на цих 7,5 сотках, то питання, а як туди заїде техніка, а як туди будуть заїжджати люди? До речі, цей гольф-клуб, він вже опублікував відео, як вони заїжджають на автівці ось на цю територію, яка є фактично парком. Я вважаю, що ніяких приватних автівок не повинно бути в цій парковій зоні, тільки там автівки, які обслуговують, вивозять сміття чи щось таке. Це повинна залишатись пішохідна зона, траса здоров'я, сквер. Я розумію, що зараз воно виглядає не дуже. Зараз міська влада не доглядає цей величезний парк, але це не привід його забудовувати. Очевидно, що зараз у нас нема грошей на це, і, можливо, в наступні роки також не буде, але ми повинні його зберегти до тих часів, коли в нас будуть гроші, коли ми приведемо до ладу, там зробимо якесь освітлення, щоб це була зона вільна від забудови. Я продовжу займатися цією темою і буду робити все, щоб ця ділянка на схилах і всі інші ділянки біля моря, які ще вільні, залишались вільними. Море і парки повинні залишатись вільними і незабудованими.